Всім привіт! Нещодавно приїхав з ротації, скоро на нову, але сьогодні я в парку Наталка в Києві, щоб перевірити, наскільки наші цивільні люди можуть самі надати собі допомогу за допомогою турнікета. Поїхали! Привіт! У вас поранення правої руки, накладайте собі турнікет. Поранення правої руки, надай собі допомогу. Бігом, в тебе 15 секунд. 2200. У вас поранення правої руки, прилетів уламок, ракет, накладіть собі турнікет. Ви не вмієте? Привіт! У вас поранення! Поранення правої руки! Накладаємо бігом, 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 ви стікаєте кров'ю. Ну, кіньте. Замовляйте священника. У вас поранення правої руки, накладіть собі турнікет. Дайте її. Да. Угу.
Бо ми вже давно померли.
Тому що вже оця рука у вас не працює. Крутіть.
Фіксувати.
Болить, да?
Болить.
Двох священників, будь ласка. Я сподіваюся, хоча б українського патріархату. В тебе поранення правої руки, наклади собі турнікет. Бігом, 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 бігом.
Можете, будь ласка, тоді інструктаж провести?
Так. Ще раз зробили два, три. Закрутили ворот.
Я так фіксую, так?
І так фіксуємо. На жаль, поранення правої руки. Ви зможете накласти собі турнікет? А кладаєте собі на уражену кінцівку. Тримайте. Там, там, та-да. Думаю, ракета її не наздожене. А, ви в Києві? Тут війни нема. Все, все, все. Ви шанси свої значно знизили. Інформація про нові курси тактичної медицини. Це безкоштовно. Можете собі відсканувати. Добре, давай зупинимося. Давай, дивись. А знаєш, чому не можеш дотягнути? Тому що ти перший тур собі дуже легко наклав. Тобто в тебе сам.
Так, я не зафіксував лямку. Так, це
І ти ходиш на такмед, ти красавчик.
Дякую вам.
Давай.
Ну, знаю, що треба закручувати, а як.
Прилетіла ракета, у вас уламок, ви стікаєте кров'ю. Добрий день. У вас поранення правої руки, накладіть собі турнікет. Каже, буде помирати. В принципі, вона не військовий. Знаєте, ось так. Тепер на поран. І тепер один перший жорсткий тур наклали. Ви відчуєте, як воно буде вам стискати судини.
Ну, це зрозуміло, що це.
Рука опущена. Давайте я допоможу. Я. Тепер ви.
Ого,
Да. 11 двохсотих. Ти догори, підтягуй. Тягни за оцю штучку.
Ага. Ой.
Да. Кров прям зупинилась в тебе, да?
Зараз.
А. Підтягаєш максимально під пах, робиш одне затиснення, крутиш ворот.
Тебе те, що в кишені, це ти вже 200. І тепер крути цей вороток. Так.
А за що ви її тримаєте? Покажіть мені ще раз.
Амінь.
Да.
Ви проходили курси тактичної медицини? Ніякі. Давно в Києві? Від початку.
39 років.
Я поняв. Ви однією надягаєте максимально високо і тягніть за оцю лямку максимально високо.
Угу. Так.
Угу.
Угу.
Перехопіться ось тут, киньте його, киньте, кидайте.
Угу.
І дивіться, максимально сильно одним ривком собі. Так, затягнули.
Ага. Ага.
І тепер починаєте підкручувати цей вороток. Що ж з вами цивільними робити?
Так.
А якщо прильот? А якщо осколок? Треба ж жити. Русню пережити.
Треба, да. Це звичайно.
Это стыдно. Я, короче, даже покупал турникеты и отдавал, но я не умею до сих пор кладать, но нет.
Біля вас прильоти колись були? Тут, в Києві? Ніколи не.
Ну, я с элитного района Оболонь.
Щоб ваш великий палець був на оцьому хлястику. О, ось. Однією рукою на поранену умовну руку накладаємо. Да. Ось сюди вищались ближче. Один тур. Крутіть, крутіть, крутіть. Зупиняємо кров.
Как его закрепить, да?
Так що ось. Закинули. І закріпили собі оцією клейкою лентою. Пульс є. Розумієте, що 40 секунд і вас нема.
Ну да. Ну да, да.
Вам в разі чого ще врятувати прекрасну леді і
4 штуки не зручно.
накладеш, правильно? Красава. А якщо у вас поранення правої руки, накладете собі турнікет? Я допоможу.
Та ні, спасибо.
Все, я поняв. Коли уламок або шахед летить, ви кажете просто «Нет, спасибо», і він пролітає, і ви не ушкоджені. Це перевірена тема, я знаю, я так робив. Отак ракета летить, так, на сьогодні. І вона полетіла далі.
Кидали.
Да. О, хорошо, заводимо.
Так. Заводимо. Поки не працює.
Хлястик беремо. Да. Тягніть, тягніть. Перекинулись. Щоб отут, чекайте, чекайте, дивіться, отут ви взялись і тут трошки міцніше. Оп, от тоді хорошо.
Угу.
Все, і крутим, крутим, бо кров витікає.
А фіксувати потім?
А потім покажу, як фіксувати, да. Крутіть, крутіть.
Ну, незручно. Є. Все.
Крутіть.
Фіксувати. О, болить.
Болить, да? Ну, можна було б, звісно, трошки ще. Но ми не будемо вас мучити. Але ви, в принципі, непогано впорались. Сонячний день. Але у вас поранення правої руки, накладіть собі турнікети. Так що, о, тут є шанси вижити. Тут ми вже телефонуємо священнику. Заводимо. О, отут. Зараз я скажу. Пульс, звісно, є. Не, тут нічого, ні. Одна рука накладає на іншу.
У вас вона поранена, дуже сильно болить, і вона донизу.
Якось так, мабуть.
Це доступ крові я сюди саме і склеїли внизу ось так трошки. Дивіться, як я. Тримаємо так за останню частину і так, щоб ваш великий палець був на оцьому хлясті. І тоді це справа буквально двох-трьох руків. Два, три. І все, я вже зупиняю кров.
А, тобто не треба.
Ні.
Так.
Тим паче треба себе опанувати. Да.
Далі.
Тепер наклали так, щоб у вас ось зручно, щоб палець тут і лежав. Да. І тепер візьміть оцей хлястик, відривайте і витягуйте в сторону. Перехопіться ось тут. І один різкий рух, і заклеїли. Крутіть вороток. Крутіть так, щоб ви відчули, що у вас німіє рука. Металевий розрахований на це.
Так.
Чи є у вас хороша фотографія, щоб на пам'ятник нормально поставити?
Да?
Максимально високо сюди.
Опа.
Ну, нехай. А тепер крутіть ворот.
Ага.
Крутіть так, щоб ви...
Да, крутить сложно. Вот так вот.
Можете в ту, можете в іншу.
О, есть.
Крутіть, давайте три прокрути вам треба зробити.
Уже азарт у мене йде. О!
Давайте три прокрути такі.
Ого!
Слабенький є.
І це погано.
Це погано. Це означає, що у вас витікає кров. Що будемо з цим робити?
Не знаю.
Може, я вам пораджу кудись ходити на тактичну медицину, щоб там вас нормально понапрягало.
Може. Давай.
Відскануєте код?
Да?